Поворотники, і щотка.
Отже, як ви бачили, оглянули ми машину. З певними труднощами стикнулися, але завели автомобіль, оглянув, зняв відео для хлопців. Обов'язково їм все розповім і покажу відео. Я вже звільнився. Це добре. І зараз буду їхати на місце. Чи будуть брати хлопці цей автомобіль чи ні, я не знаю, це вже їх вибір. Моє завдання доволі таки просте. Оглянути, показати всі моменти по автомобілю, переїхати з нею, сказати частково свій фідбек, а також при необхідності пригнати хлопців. Що з цього вийде, я ще сам не знаю. Отже, їду я на своє місце, включуся вже безпосередньо звідти. Отже, як ви можете зрозуміти, я вже знаходжуся в лісі, виїхав на гору, на позиції, де я, власне, хотів і заїхати. Коротко історія. На сусідній горі відбувався бій 24-27 січня 1915 року між німецькою армією, а також російськими полками. Вони воювали на сусідній горі. На цю гору вони звозили поранених, як ми зрозуміли. Тут був свого роду стаб-пункт. Домедична допомога, після чого солдат відправляли до лікарні. Тут також був бій, тому що на одному із схилів є дуже багато настрілу.
Ось, і в мене, в принципі, є сьогодні велике бажання походити глибинною рамкою по цьому місці і знайти ще якісь місця скупчення речей, які ми не змогли знайти звичайним детектором. Все, що буде цікаве, обов'язково покажу. Це мій перший вихід глибинною рамкою в Карпатах. Я не знаю, направду, що з цього вийде, але я завжди надіюся на позитивний результат. Але ще один є момент. Запам'ятайте одну цікаву річ. Відсутність результату – це теж результат. Всім гарного перегляду. Так, отже, ловлю я перший сигнал. Ось тут він такий потужний, але короткий. Ось тут він ще теж потужний. Можливо, це одне і те саме ловить. Ось тут варто і ось тут. Бачите, є два осередка сигналу. Є ось тут і є ось тут. Треба буде розкопати, подивитися, що там. Тобто ось тут. І десь. А, це, напевно, один той самий. Ну, одним словом, ось тут. Ось тут варто копати. Зараз буду намагатися розкопати. Як то кажуть, перший млинець комом. Ось просто такий кусок труби. Будемо шукати далі. Отже, почав розкопувати. Почали вискакувати ось такі обойми і багато патронів. Є різні. Є Австрія і є німці. Розкопую далі. Ось бачите, що виходить? Виходить, що тут просто ось настріл гільз. І поки що нічого. І таке враження, що сукупність гільз xtremehunter теж чує. Цікаво, якщо буде казанок мідний, пікель, пряжка, підсумок. Я думаю, він буде гарно чути. Тому я вчуся, експериментую і копаю далі. Отже, все-таки яму закопав. Мені здається, там просто сукупність настрілу. Я добрався до дна окопа, і там наразі більше нічого немає. Щоб не гаяти часу, я йду шукати далі. Так, ловлю кілька сигналів. Зараз послухайте.
Ось тут одненький, але він коротенький. Я його залишу трошки на пізніше. А ось тут вже продовгуватий, потужніший сигнал. Так, напевно, ще раз включуся, вам покажу. Копаю далі і погляньте, який тут шар. Гільзи, гільзи. Погляньте. Ого. Гляньте, все в патронах. Підсумки. Погляньте, скільки цього всього. Ось бачите, залишки від упаковок патронів. І ось тут це все тягнеться. Гляньте. Просто суцільний, суцільний шар. Буду я це все розкопувати і намагатися знайти ще щось цікаве поміж них. Отже, виходить так, що я розрив цю яму, вона не виявилася сильно великою. Ось дуже велика кількість патронів, в основному всі стріляні. Є в обоймах, є окремо патрони. Нічого більше в цій ямі не було, окрім патронів і гільз. Закопую яму. Виходить так, що я знову наткнувся на сукупність гільз. Ось тут я копав. Нічого цікавого. Продовжую далі. Важко копати, це не волинь, не пісок. Глина, багато коренів. Копати набагато важче. Ось тут, до речі, був гарний сигнал, я, напевно, буду розкопувати. І погляньте, що я знайшов. Це хто? Це хто мені такий подаруночок зробив? Погляньте. Ха-ха-ха! Та це ж фляга. Це ж російська фляга. Ще й з клеймами Яхе. Всередині лід. Ха-ха. Це що? Я не вірю, що воно з війни тут лежить. Це, мабуть, хтось викопав і просто залишив? Як так? Та це ж класна річ. Ха-ха-ха. Оце підфартило.
Все, я тут буду, напевно, розкопувати, якщо тут є такі речі, може бути ще щось цікаве. Ха, я не вірю, що хтось таке залишив. І хіба воно з війни так? Але воно досить зверху, та ні. Це хтось дійсно викопав і думав, що це сучасно, мабуть, і залишив. А це з війни. Ха-ха, фляга. Клас, все, я заберу її додому однозначно. Отже, на сьогодні все. Вже вечоріє, я втомився, можу зробити кілька висновків. Перше, в Карпатах надзвичайно важко копати глибокі ями, але я знав, на що я йду. За сьогодні я знайшов лише верхову флягу Рія, але це дуже приємно, <laughs> якщо чесно. Знайшовши кілька ям на стрілу, копав, бо думав, можливо, знайду щось цікаве між ним. На жаль, нічого не попалося. Нічого страшного, ми будемо продовжувати далі. На сьогодні все, буду збиратися додому. Всім дякую, хто підтримує канал. Не забувайте, ваша активність нам дуже-дуже допомагає. Підтримуйте наш канал, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних зустрічей. Бувайте!